Гірник Спорт, це Горішні Плавні, він, ну, до сьогоднішнього дня, воно знову ж таки затихає. Ми не дамо це. Ну, так не може бути. Хай будуть покарані винні. Так само, як в нас були певні питання з матчем Миколаїв-Верес. Так само були питання. І, до речі, якраз ці дві команди, я маю на увазі футбольний клуб Миколаїв і Іллічівець, зустрілися у чвертьфіналі Кубка України. Так вийшло, що дві команди дійшли до цієї стадії. І відбувся цей перший чвертьфінальний поєдинок. Ще три чвертьфінали відбудуться наступного тижня. А от один з чвертьфінальних поєдинків відбувся зараз. Відбувся він у Миколаєві. Знаєте, ну тут все дійшло до серії пенальті, хоча моментів було достатньо багато. Першими рахунок могли вже на шостій хвилині відкрити господарі поля, футболісти Миколаєва.
Поле. Поле подмогло Ильичевцу в этой ситуации. Мяч уже в пустые летел, там вот песочек, и он, если бы оно было скользкое, да, травка была, да, отскок сначала на гланды, а потом уже, ну, если так бы
Нет, сначала-то оно подмогло, то отскок сначала.
І потім в кінці матчу Кожанов мав прекрасний шанс для того, щоб забити і вивести Іллічівець вперед, і практично вивести його у півфінал Кубка України.
скользнул. А это говорится, ребята, смотрите футбол по телевизору.
Подивіться, блискуче розібралися тут Фомін, до речі, з Кожановим.
Вот раньше-то понятно было тяжело.
На 90-й хвилині момент був. В принципі, в моменті було зовсім небагато. От всі моменти були в кінці. Був на початку і в кінці два моменти. Це був момент ФК Миколаїв. Це вже йде додатковий час.
Вот Соло Фомина.
Блискучий шанс Фоміна.
Смотрите футбол. Руни, Манчестер Юнайтед, Фейнорд.
Венглинский.
Один в один ситуация, один в один. Подсек мячик. Расстояние позволяет. Вратарь уже начал садиться.
Ну і в принципі, я знову ж таки, тут єдиний гол, він практично вирішував долю гри.
Все, подсекай. Так, ну, сами себе создали проблемы.
Ну, поле еще, знаешь, Олег,
Ну, Марк, ну мог подсекнуть?
Берко.
тут поле мог, конечно, но мы смотрим поле, здесь поле, оно все-таки дает, там, может
Берко отримав другу жовту картку.
Ну, это уже желтое там на какой?
какие-то вещи.
І серія пенальті.
118.
Серія пенальті.
А это уже...
Іллічівець минулий раунд пройшов у серії пенальті. Миколаїв пройшов минулий раунд у серії пенальті. І першим Сидоренко відзначився у складі Іллічівця. Потім Миколаїв відповів так само забитим пенальті. І потім Фомін не забив.
Вот кто не забивает в Ильичевце. Вот хотел бы немножко Севидова покритиковать в этой ситуации. Хоть и говорят лотерея, не лотерея, но главный тренер должен четко контролировать эти ситуации. Он не забил с игры.
Мишньов.
Уверенности у него нету. Нельзя ему было бить пенальти. Нельзя. Ну, потому что, ну, как следствие, обычно так и получается. Пробил Фомин, и вот что мы не забил, и, в принципе, вылетели. Стал антигероем этого матча. Хотя опытнейший футболист.
Останній удар і Миколаїв, який до цього вперше вийшов у чвертьфінал Кубка України. Тепер він ще поновив рекорд, вийшов у півфінал Кубка України.
Першолігова команда за крок від головного матчу за другий за престижністю, напевне, трофей України.
Ну, супер, на самом деле.
Молодцы, молодцы.
Поздравляем, молодцы.
Тут все добре.
Вообще супер.
Тут все добре.
Можно только порадоваться за главного тренера.
Это
Было видно его эмоции, эти неподдельные, как он переживал.
Ну це радість.
дух игры, вот он в таких играх возрождается.
И вот немножко, что мне понравилось, вот работяги выиграли, поле, они работали, они старались. И вот кубок, то, что мы говорим, сенсация. Я считаю, что это сенсация, потому что Ильичевец, который стремится там, в премьер-лигу, по составу, по всему на голову. Но вот мы видим, кубковая игра.
А якби кожну гру Миколаїв так грав? А якби кожну? Щоб уболівальники не ходили?
Но ты опять на своем. Но будут.
Ні, ну а що ну дай Бог.